Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ. Комусь маскуванням рябіє воно, проміння ховаючи слід. Лиш думка ясніє, в безпеці сім'я. Бо мушу, бо хто, як не я?
Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ. Хтось бункера сіре німе полотно і вільної думки потік. І пам'ять, що світить в душі, як маяк, бо честь є, без неї ніяк.
Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ. Хтось волонтерське, в якім не дано розпач, бо зв'язують пліт з віри, надії для захисників. Бо тил ми. А як ти хотів?
Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ. Хтось вже префектуру в нім бачить давно, чи лен, чи гостинний повіт, чи графство, чи сонце в німецькій землі. Бо діти, бо дуже малі.
Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ. Комусь в нього видно музей, казино і свій розжирілий живіт. І виплати щедрі отим, хто в біді. Бо жити, бо ми ж молоді,
Кожен сьогодні обрав те вікно, яке прочиняє у світ.
Про це знімуть наші нащадки кіно.
Можливо, попросять ще й звіт.
Щоб душі розгледіти серед пітьми.
бо треба, щоб знати, хто ми.